І ще один варіант дизайну тої самої кухні, це вже в стилі модерн. Давайте ближче подивимось на ту кухню в такому стилі. Ну, там я вже намалював кілька варіантів для того, щоб клієнти могли вибрати. Ну, в принципі, оцей варіант перший. Кухня, бачите, пряма, без кута. Це я зробив для того, щоб якомога більше отримати довжину кухні, для того, щоб зробити для стилю модерн якомога ширші тумби, а де є можливість взагалі їх робити фасади горизонтальними, для того, щоб підкреслити оцей стиль. В цьому стилі також, як бачите, є довгі ручки, бажано їх ставити горизонтальними під фасади. Якщо вертикальними, тоді все одно ставити їх довшими, і тоді вони краще підкреслюють цей стиль. От на рахунок ізюминки, ще до цієї кухні, то так підкреслю, тут зроблений карніз, тобто верхня, скажімо, частина над верхніми тумбочками з трьох частин, яка підкреслює по кольору і фасад, якраз фасад має дві комбінації по кольорах, ну і досить гарно виглядає такий карніз. Тут ще підкреслю той варіант перший, це суцільна стільниця на одному рівні, по висоті мається на увазі. Є інший варіант, зараз я покажу інший варіант, що я пропонувати буду клієнтам, це от перепади по висоті. Зараз вам скоренько попробую тут переставити. Є і тут так само зробимо. Є. Отак, грубо кажучи, вже буде видно. І так, робимо тоді картинку, щоб побачити цей варіант. Тобто крайні тумбочки я по висоті зробив вищими, для того, щоб отримати більшу, скажімо так, корисний об'єм в самій кухні. Але мінус тут який в цьому дизайні? Отримаємо більший об'єм, але мінус в тому, що ми робочу зону розділюємо. Вона, скажімо, площа стільниці не міняється, але вона є вже розділена. Тобто тут кусочок, тут кусочок, тут кусочок, тут кусочок. Це є, в принципі, мінус, але все діло, як я вже казав, то за це має вибирати клієнт. Я пропоную який варіант. Якщо клієнт на таке згодиться, то проблем не буде, таке можна зробити. Крім такого, я ще запропоную клієнтам Так, от таку барну стійку. Для того, щоб отримати більшу площу по використанню, скажімо так, площу чи то об'єм корисний в кухні. От такий варіант ще можна зробити. Бачите, таку барну стійку з тумбочкою. От так може все получитися. В принципі, як на мене, то ізюминки тоді буде дуже багато, скажімо так, в цій кухні. Якщо врахувати барну стійку, перепади по висоті, ну, як на мене, цей варіант кухні буде дуже, дуже гарним, скажімо так, і оригінальним.